Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот п'ятдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на двадцяте березня ворог вчергове завдав ударів по Дніпропетровській області. Унаслідок атаки поранено шестеро людей. Серед постраждалих двоє неповнолітніх дітей. Також пошкоджено приватні будинки та лінії електропередач. Крім того, сьогодні росіяни завдали нового удару по Харкову. У результаті обстрілу є загиблі та поранені. Пошкоджено восьмиповерхівку та виробничий цех. Пожежа охопила понад дві тисячі квадратних метрів.
Протягом минулої доби відбулось вісімдесят бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали чотири ракетних та вісімдесят шість авіаційних ударів. Здійснили сто чотирнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Закрили збір на дев'ятсот тисяч гривень за одну добу. Небайдужі українці допомогли донатами погасити борг, який накопичився під час благодійної діяльності знаного чернівецького волонтера отця Василя Гасинця. Детальніше про те, як українці вкотре продемонстрували своє вміння згуртуватися заради доброї справи, розповідаємо далі.
Ми отримали чергову партію дронів камікадзе. Щиро вдячні отцю Василю, дітям різних школ Буковини та парафіянам Української католицької церкви, які це все нам доставляють. Вони вже чергують під Авдіївкою, разом будемо йти до перемоги. Слава Україні!
Його допомога нашим військовим на передовій не знає меж. Автівки, дрони, прилади нічного бачення, духовне наставництво. І це лише маленька частка того, що робить військовий капелан отець Василь Гасинець.
В інтернеті, понятно, там
Олександр Бакіновський знає священника ще з часів АТО.
Після того часу завжди бачив його тільки на теренах війни, Донбас.
Зараз в двадцять другому році, коли поїхали на Харківщину з батальйоном, перший, кого побачив з волонтерів, це був Василь Гасинець.
Відтак, зважаючи на велику потребу наших захисників у дронах, отець Василь був змушений накопичувати борги, аби оперативно закуповувати пташки та передавати на передову. Сума назбиралася чимала – дев'ятсот тисяч гривень. Наприкінці минулого тижня телеканал «Суспільне Чернівці» підготував сюжет про Василя Гасинця, де, власне, й згадувалося питання про борг.
Вже в суботу вечором, пізно вночі, зателефонував мені пан Борислав Береза і каже: отець Василь, зробіть банку і ми допоможемо вам покрити ваш борг. Саме цікаве, що він сказав, ми це зробимо за добу.
Борислав Береза – український громадський та політичний діяч, який веде свій телеграм-канал.
Або намагаючись кришувати кол-центри в Україні. Цікава історія, так?
Періодично на ньому оголошує збори на військові потреби.
Селю пообіцяв, що я за добу зберу дев'ятсот тисяч.
Розповідає, почувши історію про отця Василя, одразу зрозумів – йому потрібно допомогти погасити борг за дрони.
Я допомагаю тільки тим, вибачте, але це правда, якого знаю особисто, з ким воював пліч-опліч, хто є мої побратими, вони воюють зараз в різних підрозділах. З отче Василем сталося трохи інакше, тому що, ну, по-перше, довіра до Суспільного, а по-друге, так сталося, що в мене є кого запитати. Я запитав свого близького знайомого, він сказав, так, дійсно допомагає, так, знаємо. Більше того, в нього особисте горе, але він і далі допомагає військовим.
І ось за добу після оголошення збору його вдалося закрити завдяки підписникам телеграм-каналу «Березовий сік», розповідає його засновник.
Не якось так зациклився в собі.
Всього зібрали понад дев'ятсот шістнадцять тисяч гривень.
Це теж багато про що говорить.
Дякую, пане Бориславе, дякую всім, хто донатив і донатить. Повернувши борг, це не означає, що ми зупинились, ми працюємо далі. Наша е, мрія, наше бажання на місяць купляти сто п'ятдесят — двісті дронів.
Така блискавична реакція українців у допомозі отцю Василю свідчить про те, що ми тримаємо стрій, навіть незважаючи на те, що в суспільстві зародилися дискусії про втому від війни. Поширення таких наративів лише на користь ворогу, каже Борислав Береза.
І втома, ну я можу сказати, що якщо кацапи переможуть, то е, вони не будуть втомлюватися знищувати нас. Незважаючи на наші прізвища, незважаючи на наші погляди, вони будуть знищувати всіх, хто хоче жити в Україні, в незалежній самостійній Україні. Для них ми вороги. Тому якщо хтось втомився, хай він подумає, як хлопцям на нулі, це по-перше. А по-друге, хай зрозуміє, що якщо переможе русня, то ця втома перетвориться в служіння імперії, Російській імперії. А це служіння рабів. Хоче бути рабом, можна втомитися.
Відтак, зараз найголовніше – це підтримка наших воїнів, які на передовій захищають Україну. Тож донатимо на Зе Ес У та пам'ятаймо, лише разом можемо вибороти перемогу у цій кровопролитній війні.
Слава Україні! Ми в будь-якому випадку без найменшого сумніву переможемо.
Тетяна Дубіцька, Вадим Пелех, Теми дня, ТВА.
Все життя віддав на благо міста. двадцятого березня багаторічному меру Чернівців Миколі Федоруку виповнюється сімдесят років. Чернівчани пам'ятають і відзначають його вагомий внесок у розвиток нашого міста. Адже і в лихі дев'яності, і в складні двотисячні на першому місці у нього завжди були Чернівці та добробут городян. До дня народження Миколи Трохимовича телеканал ТВА підготував передачу з циклу «Люди світла», яка розповідає про життєвий шлях воістину народного мера.
За кабінетом красивим є шафа, а в шафа, а в шафі двері, і там маленька кімнатка, і там все, що потрібно на випадок какої, якоїсь аварії. Він же вже всі пішли, а він ще, ще працює. Вдруг десь щось потекло, десь щось, він надягає все і пішов швидко. У нього інструмент там і, і, і одяг робочий, і костюм запасний даже був.
Переглянути передачу можна буде в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин. Задля збереження генофонду українського народу Верховна Рада України ухвалила закон про збереження репродуктивних клітин захисників та захисниць нашої держави. Він передбачає, що репродуктивні матеріали за бажанням наших воїнів зберігатимуться безоплатно протягом трьох років у разі їх смерті. Як діє відповідна програма у Чернівцях та де можуть зберігати репродуктивні матеріали, довідувались кореспонденти ТВА.
Нещодавно депутати Верховної Ради України ухвалили закон про зберігання репродуктивних клітин військових. Законопроєкт передбачає, що у разі загибелі або визнання померлої особи її репродуктивні матеріали будуть зберігатися безоплатно протягом трьох років з моменту смерті. За словами президента Української асоціації репродуктивної медицини Олександра Юзька, зберігання репродуктивних клітин військових не нововведення, оскільки на територію України і нашої області, зокрема, вже тривалий період цим займаються. Ба більше, така процедура має чималий попит, оскільки до медичного центру доволі часто звертаються військові задля збереження репродуктивних клітин.
Якщо до нас от щоденно звертається одна подружня пара, ну уявіть собі, це триста в рік, наш маленький центр. Помножте на сто і уявіть собі, яка цифра по всій Україні. Но стоїть інше питання, як далі бути? От що повинна вирішити Верховна Рада і уряд. Що далі робити з цим репродуктивним матеріалом?
Тому що на своїх плечах за рахунок волонтерського руху заклади от, репродуктивні просто фізично не зможуть, грошей не вистачить.
За словами пана Олександра, в Україні достатньо медичних установ, які займаються репродуктологією. Їх налічується майже сто. дев'яносто сім відсотків з них мають статус приватних.
Заклади приватної форми власності довго не думали, вони розгорнули, я це називаю, волонтерський рух і почали зберігати безкоштовно репродуктивний матеріал для військових. Мало того, і почали робити безкоштовні програми запліднення для військових.
Водночас найбільша проблема, яка досі залишається відкритою, це питання фінансування, оскільки процес зберігання доволі вартісний і потребує чималих витрат.
Обстеження, забір і зберігання однієї порції сперми – це приблизно вісім тисяч гривень. Тобто це умовно двісті доларів. Умовно двісті доларів. А забір і зберігання кількох яйцеклітин – це умовно сорок тисяч гривень, це тисяча двісті доларів. Ці ж гроші приватні медичні заклади десь повинні знайти. Держава повинна допомогти. Ну, це якби логічно. Ми ж хочемо, щоб завтра з цього репродуктивного матеріалу народилось більше українців. От і все.
Відтак, за словами професора, держава повинна доопрацювати механізм, щоб покрити витрати установам, які цим займаються.
Держава повинна подумати, як вона сконтактує з приватними закладами, як вона дасть їм гроші на реалізацію ось цієї програми. Це саме головне, що сьогодні потрібно.
Але попри це, як наголошують медики, навіть попри невизначеність із фінансуванням, можливість зберегти необхідні репродуктивні матеріали вже зараз доступна воїнам-буковинцям. Аліна Рябко, Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Минулої доби на Буковині трапилися дві автопригоди, є постраждалі. Так, учора, дев'ятнадцятого березня, у Чернівцях сорокарічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» допустив наїзд на двадцятитрирічну пішохідку. У результаті аварії чернівчанка отримала травми. Її госпіталізували до лікарні. Ще одна Д Т П трапилась в селі Горбова. Там водій легковика «Шевроле» збив тридцятитрирічну буковинку, яка переходила дорогу у невстановленому місці. Постраждалу доправили до медичного закладу. Наразі тривають слідчі дії. Є чим похвалитися і каратистам, які повернулися з міжнародних змагань не з порожніми руками. Цього разу зі Словаччини, де за першість боролися понад дві з половиною тисяч спортсменів з тридцяти шести країн світу.
Про результати та враження від змагань далі у випуску. З п'ятнадцятого по сімнадцяте березня у словацькому місті Братислава проходив традиційний міжнародний турнір з карате «Гран-прі Словаччина». Взяли участь у змаганнях і чернівецькі спортсмени, які мали змогу випробувати свою майстерність у боротьбі з непростими суперниками. Враженнями від турніру діляться із нами.
Змагання були потужні, конкуренція була дуже сильна, було багато, було багато країн, суперників.
Достатньо сильний турнір, тут були досить сильні конкуренти, досить цікаві бої були.
Вперше позмагалася на міжнародній арені семирічна Анна Герегова. І доволі успішно, оскільки здобула перемогу у своїй змагальній номінації. Дівчина провела чотири поєдинки і взяла золото. Каже, її ключ до успіху полягає у хорошій підготовці.
Мені не було тяжко, бо я добре підготувалася. Я дуже рада за перше місце, я буду тренуватися далі.
А ось представнику дещо старшої категорії від Чернівців моментами довелося доволі непросто.
Мав загалом п'ять поєдинків разом з фіналом. Перші чотири були легко, пролетіли дуже швидко, я їх вигравав всіх в суху. А п'ятий поєдинок був важливий, тому що бився з словаком потужним. У нього є медалі на Європі, на юнацьких прем'єр-лігах. Я вже з ним бився до цього в Будапешті, програв і зрозумів, що б'юсь з ним в фіналі. Фінал пробився з ним більш-менш, по моментам був краще. Лише в кінці ем, рахунок був три три, але йому дали перемогу через те, що він забив перший бал, у нього була перевага, йому дали перемогу.
Спробував свої сили у Словаччині і Олександр Козелян, який неодноразово доводив свою першість як на українських, так і міжнародних змагальних аренах.
Виступав в категорії плюс сімдесят шість кілограмів, шістнадцять-сімнадцять років. Взяв друге місце, поступився у фіналі словаку. Там був достатньо рівний бій, але трошки не, не дотиснув і вийшло, вийшло цього разу так.
Участь у турнірі взяли іще декілька учасників клубу, які також досягли значних результатів. Так, Дар'я Герегова п'ять років займається карате. Цього разу додому повернулася з бронзою.
Билася я п'ять разів, два виграла, третій програла. Це був найскладніший бій зі Словаччини з дівчинкою. І два боя я билася за бронзу, виграла.
Участь у змаганнях такого рангу та ще й перемоги над сильними конкурентами додають досвіду і впевненості юним атлетам для підкорення майбутніх спортивних вершин. А загалом чернівецькі каратисти показали непоганий результат, адже масштаб змагань вражав – понад дві з половиною тисяч спортсменів з тридцяти шести країн світу. А найголовніше, що каратисти не тільки випробували свої сили, а й зробили висновки, над чим варто попрацювати.
Я зрозуміла, що правильно потрібно налаштовуватись, щоб е, був хороший результат. Е, Я зрозуміла, що не потрібно Пропускати, якщо ти навіть пропустив бал, то не потрібно здаватися і йти далі.
Аналіз своїх боїв, особливо які ти програв, розуміти, що ти не так зробив, що треба зробити, як зробити так, щоб виграти, передивитися всі моменти, зрозуміти свої помилки і в подальшому їх не, не повторювати.
Треба далі працювати, більше працювати і не зупинятися.
А на здобутому каратисти не зупиняються, тож тепер готуються до нових викликів, аби отримати високі позиції на інших змаганнях. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Весна прийшла. У філії Путильське лісове господарство показали відео з клишоногим. В об'єктив фотопастки потрапив ведмідь, який тільки-но прокинувся із зимової сплячки. Щоправда, як зазначають мисливствознавці, цьогоріч через доволі теплу зиму не всі ведмеді впадали в сплячку. Разом з клишоногим, який активно ласував кукурудзою, в об'єктив камери потрапили і дикі кабани, які поруч чекали своєї черги. Ну а це були усі новини на цю мить. Я з вами прощаюся, бажаю гарного вечора та світлих думок. Побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.